Приготуємо медово-яблуневий торт. Мед із розпушувачем розтоплюємо на водяній бані, щоб стало воно таке біленьке. Два яйця збиваємо до крупних піків, додаємо молоко, додаємо наш розтоплений мед, додаємо борошно, все це перемішуємо, переливаємо форму для запечення і випікаємо 30-40 хвилин при 180 градусах. Тим часом беремо яблука, їх протушковуємо в каструльки, збиваємо блендером, додаємо до них крохмаль і доварюємо до загустіння. Желатин наш розтворяємо і додаємо також до нашої маси. На бісквіт виливаємо нашу масу яблуневу і в холодильник на пару годин, щоб повністю воно застило. Для верхнього слою беремо вершковий сир, сир кисломолочний, все це добре перемішуємо, перебиваємо блендером, додаємо розтоплений желатин, все це добре перемішали, вилили на нашу яблуневу масу і в холодильник до повного застигання можна залишити на ніч, щоб добре все стабілізувалося. Потім нарізаємо і смакуємо. Всім смачного!